А оце, до речі, як кілька років тому було, так і лишилося. ФЕМ, так, фігурні елементи мощення або тротуарна плитка, як простіше її називати в народі. На Коновальця Мельника 11 років, 14 років чекали, щоб вирівняли перепад висоти. І тут почекаємо, сподіваюсь, трошки менше. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова і єдиний канал, який в ефірі годує котиків.
Смачного.
Сьогодні ми прийшли знімати реабілітаційний центр UNBROKEN, точніше його частину, яка стосується другої міської поліклініки. Як бачите, вона позаду мене і, якщо чесно, якщо подивитися на неї здалека чи навіть зблизька, і не скажеш, що це ще стара будівля радянського періоду. Тут все дуже якісно оновили, воно виглядає як європейська новобудова. Чесно, мені подобається. Цей корпус, який був колись дитячою поліклінікою, його теж реконструювали, навіть надбудували один поверх, видно, що він трошечки відрізняється. Ну і плюс ремонт і всередині, і ззовні. Також і головний корпус поліклініки також оновлений і виглядає доволі цікаво. Чесно кажучи, хотілося б, щоб так само, як воно красиво виглядає, так само воно і функціонувало, тому що в мене є певний досвід, та я звертався тут до профільних фахівців з такою доволі серйозною проблемою. Двоє мені сказали, що поняття не мають, що воно таке. Ще до одного фахівця я теж звертався, вона мене вичитувала, що це в мене МРТ не свіже, хоча я до неї перший раз попав, я їй пояснюю, що коли я приходжу до фахівця, всі фахівці хочуть бачити історію. Я їй приніс це для історії, а нове вона мені може виписати скерування і так далі, тому подібне. Ну, тобто це не є розмова, яку має лікар з пацієнтом проводити. Не вичитувати, що у вас не так. Я прийшов до вас до фахівця. Трошки, ну, бачите, за гарними фасадами радянські лікарі це нічого не виправить. Ну і плюс перше медичне об'єднання, щоб записатись на прийом, друзі, це місяць, місяць. В друге медичне можна за тиждень попасти. За місяць вже в житті людей міняється все. Якщо ви хворі і вам терміново, то місяць чекати ніхто не буде. З цим є тут проблеми. Ну, це мій досвід, може в когось інший. А оце, до речі, як кілька років тому було, так і лишилося. Роки йдуть, а з доступністю тут не стало краще, от конкретно тут. Можливо, вам треба Шевченківський район повчитись в Личаківського, бо вони доасфальтовують всі стики навколо своїх ремонтів. А ви отут от зробили яму, яку не виправляєте роками. Соромно. Отже, тепер про доступність навколо поліклініки. Ви пригадуєте, можливо, в попередньому випуску я вже хвалив цей піднятий перехід і ще раз, і ще раз готовий хвалити ці рішення.
Це шикарно. Я ці рішення хвалив, хвалю і хвалитиму.
Бо це дуже добре, якісно і правильно зроблено. Підняті переходи мають бути взагалі стандартом. Ну тут, да, Не їде, не їде, шановний колега. Він думає, що я спиною буду переходити. Ця вуличка теж робилась трохи давніше. Ну, бачите, одна смуга запаркована, мені не шкода, хай собі паркуються. Далі доріжка пішла прямо по вулиці Мазепи і одна доріжка пішла вгору до поліклініки. Будемо дивитися, чи стало тут краще порівняно з минулим разом. Тепер, друзі, як виглядають доріжки. Так? Тут от з переходу зайшла плиточка тактильна. Далі тут вони, видно, щось в інший період доасфальтовували, тому що тут асфальт, дивно, скрізь тротуарна плитка. Там далі пішла, будь ласка, проходьте, нічого страшного. Далі пішла плиточка знову тротуарна. Не знаю, напевно, це в кілька етапів в різний час робилося. Єдине, що мені не подобається отут, оцей спотикач. Ну ви мали асфальт. Ну ви ж можете рівнем витягнути так, щоб воно сюди дійшло без цього перепаду. Ну це явний провтик, це явно так не має бути. Тільки отут десь чуть-чуть є в нуль. Це зараз елементарно робиться. Не треба мені розказувати, що це технологія неможлива, тому що зараз так робили, наприклад, на Січових Стрільців, де рівень тротуару навіть під ухилом витягували до входів в будинки. Тут ви не можете на такій великій площині доасфальтувати в рівень. Ну це якийсь нонсенс. Це погано зроблено, погано. Далі йдемо, подивимося на цю доріжку. Але як і минулого разу, так і цього, до зупинки люди йдуть по болоту. Бачите, стежечка витоптана, тут от якийсь візочок їхав, тут от люди йшли. Зараз тут не так видно, бо болото, бо тут щось переробляли. Але ось це транзит до зупинки. Там є ще доріжка, але під ухилом. А тут би мала бути напряму, майте повагу. Ну, цей момент, я думаю, ви помітили, коли я знімав, так? Зверху є доріжка, і люди інтуїтивно йдуть отак от прямо, прямо, прямо в бік зупинки. По болоту. То в народі називається оленячі стежки. Хід, бачу, виправили. Минулого разу тут було дуже все погано. Тут навіть приблизно в нуль, але отут вже не в нуль. Тут вже не в нуль. І тут вже не в нуль. Ну, не вийшло. Ну, що зробиш?
Так само, як вічно відкриті ці двері в нікуди, так само відчинені для вас наші коментарі. Будь ласка, пишіть, це допомагає нам просувати канал, а також ми з радістю відповідаємо на коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не знаю, чи дуже цікаво, покажу вам ще цей заїзд, туди можна піднятися. Тут є якась парковочка зі шлагбаумом, тут є заїзд зі шлагбаумом, тут є заїзд зі шлагбаумом, тут зробили кишеньку, дві машини може стати, стовпцями відгородили. Тут вліпили кулі, щоб не паркувалися на проїзді. А тут не вийшло з доступністю, знову ж таки великий перепад, тут більше 5 сантиметрів. І що вони зробили? Ну, помалювали, ви ж не падайте. А якщо раптом, ну не знаю, людині треба на колісному кріслі, то що це і для кого це? Ну та вже робите безбар'єрно, зробіть скрізь. Ну я очікував кращого результату, я думав, це все виправили. В цей бік в нас є сходи до головного входу, і там є реєстратура. Тут є сходи, які від зупиночки йдуть в нас. А тут зараз давайте подивимося, може тут швидка буде заїжджати, ми хоч глянемо, як це все відбувається. Чи то так має бути, чи то не має бути, чи то справжня швидка, чи то не справжня. Добре, вони не їдуть і нічого не роблять. А бачите, такі можна на крайняк заїхати сюди, навіть швидкою під самі двері. Як бачимо, це можливо. Це добре. Тоді продовжуємо. Значить, звідси йдуть сходи, які є від зупинки. Тут є доріжка, яка йде звідти знизу з Мазепи, з того переходу піднятого, з якого ми починали. Ну і тут, відповідно, тактильна плитка. Оця тактильна направляюча, якщо, наприклад, людина незряча орієнтується тростиною, ну, бордюр може бути природнім орієнтиром, людина піднялася, сюди дійшла, і тут ця плиточка має перехопити і отак от завести сюди, далі поворот і до сходів. Тут я собі так уявляю, що з того боку розміщена, бо тут будуть якісь, мабуть, поруччя, і далі вже нагору можна буде, орієнтуючись по них, вийти. Але нагору ми зараз не підемо, ми ще покажемо вам ту частину, де є парковка, з якої ми починали минулого разу, де був повний треш. Ходіть туди. Тут є міні-парковочка, 4 місця для людей з інвалідністю. Тут нарешті поставили стовпці, тому що сюди на пішохідну доріжку заїжджали нечемні негідники. І так ми йдемо, тут є тактильна плиточка, все красиво, йдемо до головного входу. Тут я бачу, якісь, певно, пацієнти поправляли здоров'я. Сподіваюсь, з ними все добре, дай їм божечко здоров'ячка, в таку погоду поправляти здоров'ячко.
Тут були стовпчики трохи раніше поставлені, зараз вони вже тут фактично не потрібні, тому що вже сюди ніхто заїхати не може. І отут я бачу, щось переробили, воно інакше виглядало. Бачу, перероблено. Ну тут, напевно, якась буде окрема відпочинкова зона. Але де би я хотів зупинитися, це легендарне місце. Пам'ятаєте, минулого разу?
І тут таку драбину, ми сьогодні хотіли драбину взяти. І так от, тако помаленьку, тако вилазите. Зі всім, з інвалідним візком, з дитячим візком, бабуськи, дідуськи, всі стають сильними і незламними. UNBROKEN повний.
Я тут, як кажуть у нас у Львові, ліз на гору рачки, ледь виліз. Тут був перепад рівнів, і було це все діло не завершене. Зараз тут земляні роботи пройшли, все зрівняли, і тут плавний прохід, і продовжили плиткою того ж формату аж туди до головного входу. Бачите, все безбар'єрно, тактильна плиточка є. Гарна, до речі, оця біла, вона не тільки красива, вона ще й міцніша, ніж буває ота, знаєте, жовта, яка кришиться, ви, напевно, бачили на вулицях. Тут вже не буде плавного виходу на гору, будуть сходи. Так ми сходами дійшли тут до входу в цю аптеку. Їй тут вже багато років, тут різні аптеки, напевно, були. Але я пам'ятаю, тут ще давно-давно була аптека. Але тут був якийсь недопандус, щось отаке було наліплено.
Зразу показую, що це катастрофа, фактично 30%.
Зараз тут є безбар'єрний вхід, тактильна плитка і немає перепадів висоти. Також тут можна цими тактильними направляючими зорієнтуватися і дійти. Ось там є той вхід в поліклініку, про який я казав. Там от є далі центральний, а це ще один десь тут. Так, тут от центр екстреної медицини, тут ще один вхід, тут скрізь теж безбар'єрненько зроблено, все красиво. Лавочки дуже цікавого дизайну, бачите, тут це, як то кажуть, дуб, але він чогось тріснув. У мене така підозра, що він не був висушений до кінця. Ну, звичайно, подивимося, скільки воно проживе. Дизайн дуже цікавий, дуже цікавий. Але як воно буде по довговічності, побачимо. Сюди, бачите, вже сміття залазить. Ну, то не те, що мало би бути насправді. Але тут буде можливість обійти, бачите, наступний поворот ліворуч, і там тактильна плиточка є. Можна буде сюди до аптеки, і там є ще вхід в поліклініку також. Тут також я минулого разу показував, тут
В такому стані стоїть все вже декілька місяців.
були перепади висоти, і можна було реально впасти і забитися. Зараз тут теж зробили все окей, все в рівень, все гладенько, все красивенько. Тепер можемо пройти до центрального входу, подивитися, як там з доступністю. Друзі, мені подобається, як тут все зроблено, тому що, по-перше, тут бордюри в рівень з газоном, нічого не стерчить, тут є скрізь тактильні направляючі, що навіть якщо ви тут перший раз, ви фактично можете зорієнтуватися, як вам до входу дійти. Все один рівень і все гарно, але є одне але.
В цьому місці колись були сходи, зараз тут трошки переробили, це все розширили, але на оцій частині є такі сходи, якими можна піднятися. А тут якась конструкція, я не знаю, що це конкретно мало би бути. Але щоб ви розуміли рівень катастрофи, подивіться, що тут робиться. Можливо, це буде фонтан, тому що тут якісь є підведення води, але зараз. От ви йдете, і якщо ви, не дай Бог, не бачите, чи десь ввечері, ну це не є така огорожа, яку, можна сказати, поставили для безпеки. Це так для краси поставили, щоб якщо хтось впаде, то він сам собі винен. Це ж можна перечепитися і вниз впасти. Тут треба було поставити нормальну огорожу, ну хоча б такі ті пластикові великі з водою наповнені ємності. Тому що якщо звідси впасти, ну то забитись дуже легко. В Європі це набагато серйозніше сприймають і ставлять хороші огородження. А тут, ну таке, най діє воля Божа. Ну і оцей от весь газончик, очевидно, дороблять, бо бачите, тут багато залишилось щебіню після робіт. Ну, дуже шкода. Тут би можна було, якщо би його вибрати, то ще би будматеріалу трошки зекономити. Ну і тут от є якийсь ще один додатковий майданчик. Знову ж таки, повторюсь, тут є вхід, абсолютно безбар'єрний, гарно зроблений. Раніше тут був пандус, але він був під ухилом, тут розігнали цей плавний вхід набагато більше, і воно виглядає і краще, і по доступності однозначно великий крок вперед. Тут є також оцей майданчик, тут, мабуть, щось буде. Я точно ще не знаю, що. Поки що тут поставили велосипедну стійку. Чи це на постійній основі, чи це так і далі буде, поки що не скажу. Що ж, друзі, я не знаю, чи є ще приклади в Україні, коли вкладаються такі величезні кошти і робиться настільки цікава реконструкція об'єктів медичного призначення, але Львів однозначно тут є один з таких провідних, таких, як то кажуть, локомотивів, які рухають доступність і медицину в світле майбутнє. У Львові є два великих реабілітаційних центри, і UNBROKEN – це один з них. Тому приємно, що тут є зміни, є певні зауваження, я сподіваюся, вони будуть поправлені, не знаю як, ким і коли, але це все побачать і точно <laughs> візьмуть до уваги. Тому будемо раді, якщо ми долучимося цим відео до позитивних змін також. А вам всім дякую. Напишіть, що ви думаєте, якісь ваші думки, коментарі, будемо дуже раді. Лайк, підписка. Всім гарного дня!